Думи мої думи, горе мені з вами. дев'ятого вересня ми відзначаємо дві тисячі одинадцяту річницю з дня народження великого українського поета, художника та громадського діяча. Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж ста мовами світу. Вірний і геніальний син українського народу, безсмертний. Він належить усім народам, незалежно від того, якою мовою вони говорять і в якій частині земної кулі вони живуть. Бо він оспівував і боровся за такі високі і благородні, справді людські ідеали, які безсмертні і які виражають кращі думи, мрії і прагнення всіх народів. І наш заклад приєднується до флешмобу читання творів Тараса Григоровича Шевченка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все тут вся Україна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Диво дивне на світі з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє, під тую калину. Прийшли, посідали і поцілувались.